Добрий вечір усім. Добрий вечір, радий усіх бачити. У нас сьогодні буде невеличкий прямий ефір про роботу з травмою. І сьогодні я розповім вам десять секретів про те, як працюва-, я, я працюю з травмою, що треба знати, коли ми працюємо з травмою, про що треба м, пам'ятати і на що зауважувати. Да? Я одночасно веду цей ефір і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, тому е, класно, якщо ви можете дивитися мене і там, і там, і там. Отже, отже, десять секретів. А, ну, трошечки розкажу про себе, перше ніж перейду до теми. Мене звати Артём Фёдоров. А, я дуже сподіваюся, що багато хто з вас мене вже знає, і хтось вже був на моїх курсах. Взагалі-то я почав працювати з травмою досить давно, але от коли почалась війна, я був один з перших, хто почав майже в перші дні війни давати оці корисні поради, корисне навчання, розуміння про те, як працювати з травмою. Я від початку війни зразу почав допомагати людям справлятися. І це був дійсно цікавий досвід, бо з одного боку я сам був учасник цих подій і проживав оці всі стани, що відбуваються. І в якомусь сенсі кажуть, що психолог, який є травмований або є безпосереднім учасником подій, він не, не може бути, не може допомагати. Да? Але на той час усі психологи України, вони були учасниками травматичних подій, і хоч не хочеш, але ти мусив із собою щось зробити і м, допомагати іншим. І дійсно, оці знання, що я вам зараз розкажу, що розказував до цього, да, вони всі були прожиті мною безпосередньо. Тобто я на собі відчував усі ці стани, усі ці процеси, і тому про них я досить впевнено розповідаю. Я допомагаю дуже багато людям з травмою, і я на сто відсотків вам можу гарантувати, що те, що я вам даю, воно сто відсотків працює. Да? А я буду дуже радий вас заохочити, зі мною спілкуватись, писати, коментувати, давати свої відгуки про, про травму, да? Бо я дуже вірю, що ви також маєте якісь знання в цій темі, бо ви все це самі проживали. Отже, почали. По-перше, по-перше, треба визначити, що таке травма. От, друзі, ті, хто мене дивиться, а ну-ка напишіть, будь ласка, в чат, що є травма, що таке травма, як ви визначаєте слово травма. Як ви визначаєте слово травма? Да? А, я дуже, я, я знаю, що є багато визначень. Одне з визначень, що я люблю, це будь-який вплив, вплив в суперсильному концентрованому вигляді.
Коли мої здатності переносити цей вплив, їх не вистачає. От, наприклад, да, є чай, є ошпарюючий гарячий чай, да? Або є музика, гучна музика, занадто гучна музика. Да? Ну, тобто травма – це завжди вплив, коли моя здатність витримувати, переносити цей вплив, вона не така велика. І для чого нам треба це визначення? Да? Що цінного нам дає це визначення? От хто напише, той молодець. Напишіть, або, друзі, ті, хто мене дивиться, ну-ка поставте мені якісь лайки, щоб я розумів, що ви мене дивитесь. Да? Поставте мені якісь лайки, можливо, дайте мені якось про себе знати, да, щоб я це розумів. От, травма – це подія, яка більше за людину, сто відсотків. Дійсно, травма – це супервелика подія, да, яка більше за людину. Травма – це дійсно подія, яку ми не можемо перенести, витримати. Да? Тобто, для чого, що цінного в цьому визначенні для мене? Я розумію, що у людини її толерантність витримати щось, вона замала. І тому за допомогою спеціальних вправ, спеціальних технік, спеціальних алгоритмів я буду розширювати це вікно толерантності. Да? От на курсі про травму ми розмовляємо, і це дуже така, дуже вже знайома, відома концепція про вікно толерантності. Що має зробити психолог? Да? Він має допомогти людині розширити своє вікно толерантності, тобто збільшити оці можливості, як витримувати е, травму або травматичну подію. Да? А, так. А, далі, далі. Да? Що ще треба а, знати про травму? Знати про травму? Да? А, що одна й та сама подія може для когось бути травмою, а для когось вона це зовсім не травма. Да? І е, е, тому, коли ми працюємо з травмою і про щось розмовляємо, це може для людини бути травмою, а інколи і не бути. І нам треба це досліджувати, да? Не робити висновки за цю людину. І оце також для мене дуже-дуже важливо було таке відкриття. Тому що, наприклад, коли я працював з поліцейськими, коли я працював з військовими, коли я працював з жінками, коли я працював з людьми різних категорій, для них одна і та сама подія по-різному сприймалася. І Це також важливо пам'ятати і зауважувати, і вони по-різному будуть на неї реагувати. Що ще важливо пам'ятати про травму? Да? Оце м, третій пункт, третій пункт. Да? Тобто перший – це травма, це подія в концентрованому вигляді, і тому нам треба збільшувати окно толерантності. Друге, да? Друге, що ще травма, що, що треба знати про травму? Одна і та сама подія, як я казав, по-різному може для когось бути, для когось не бути травмою. Третє, травма, вона завжди створює відчуття безсилля і безпорадності. Да? Тобто, якщо після якоїсь події я відчуваю себе слабким, безсилим, безпорадним, то це буде про травму. Да? Це буде про травму. І про що тут важливо пам'ятати? Да? Про що тут важливо пам'ятати? Тобто людина думає, так, я безпорадня, я безсила, я ні на чого не впливаю. Да? О, супер, бачу, фрустрована важлива потреба. Да. А це ми трошки пізніше будемо про це говорити, але давайте побудемо трошечки тут про безпорадність. Да? Безпорадність. Тобто людина на якомусь несвідомому рівні а, розуміє, що вона втратила вплив. А усім нам, усім людям важливо мати впливову позицію. Коли, коли я можу на щось вплинути, я можу щось змінити, я не безпорадній, от тоді людина відчуває себе добре. Тому за допомогою спеціальних технік, спеціальних вправ ми, як психологи, маємо повертати людині впливову позицію. Друзі, оце дуже-дуже суперважливий пункт. Ми трошечки пізніше я ще більше його розкрию, але про цей пункт треба пам'ятати. Ви, ті, хто працює з травмою, вам треба повернути людині відчуття впливовості, авторської позиції, впливової позиції. Так? Як це робити? Да, ми дійсно кажемо про це на курсі про травму, да, який у нас починається вже в цю п'ятницю і ще можливо доєднатися. І тут ви класну річ пишете, а, спроможність. Так? Спроможність. Тобто людина хоче відчувати себе спроможною, здатною. Так? А що нам треба робити, да? За допомогою яких методів впливу ми можемо повернути людині відчуття здатності та спроможності? Як ви думаєте, яким чином ми, як психологи, повертаємо людині відчуття здатності та спроможності? А ну-ка, друзі, напишіть, будь ласка, мені, хто знає, як повертати. Так, вред, нанесенный психическому здоров'ю, так, угу.
Страх, физический, психологический, чувство беспомощности, супер. Так. От, друзі, розкажу вам секрет. Да, розкажу вам секрет. Щоб, спираючись на її ресурси, сто відсотків. І не просто на ресурси, а на її здібності та здатності. Друзі, от дуже-дуже-дуже важливо дія у відповідь. сто відсотків є суперкласна техніка дія у відповідь. Да? Дія у відповідь. Подивіться в моєму YouTube каналі, ця техніка є. Да? Я робив вже ефір про цю техніку. А от в чому цінність цієї техніки дії у відповідь? Ми з людиною розмовляємо про її здібності. І було таке дослідження, і ви навіть самі можете про це дослідити, коли ви з кимось розмовляєте про її або його здібності, здатності, вміння, навички, що буде відбуватися? Людина буде відчувати себе здібною, здатною, сильною. Да? І так ми будемо повертати людині відчуття сили. Так. І ті, хто хоче більше опанувати, от є дійсно в ресурсоорієнтованій терапії, в конструктивних е, терапіях, да, в наративній терапії, є от дійсно ось ці класні техніки, коли ми повертаємо через терапевтичну розмову людині це відчуття здібності, здатності. Да? І це ми будемо вивчати на курсі про травми. Далі, що ще треба пам'ятати про травму? Травма, вона дійсно, отут хтось написав дуже класну річ, вона фруструє потреби. Тобто травма – це коли якась важлива, супер-супер-супер-супер-супер важлива потреба, вона фрустрована. Наприклад, потреба в безпеці, потреба в безкінечності, потреба у впливовості, потреба у прихильності. Коли якась важлива людська потреба фрустрована, це є про травму. І дійсно травма, вона ділить життя на до та після. Моє життя до травми, до цього інциденту і моє життя після. Та? І що треба нам робити як психологам? Допомогти людині зрозуміти, як цю потребу, да, наприклад, прив'язаності, да, коли ми, коли фруструється, коли фруструється потреба в прив'язаності, коли хтось близький помирає, або я при розлученні, да, або при від'їзді, да, це все фруструється потреба прив'язаності, да, потреба в безпеці, да, потреба в повазі. Да. Всі ці потреби можуть фруструватися, і нам треба дослідити з клієнтом, як цю потребу можна все ж таки відновити, нагодувати, щоб ця потреба більше не боліла.
Да? Що ще треба знати про травму? Що ще треба знати про травму? До речі, травма фруструє відчуття часу. Друзі, от хто розуміє, хто пам'ятає, коли ми були от на початку, тоді в лютому, двадцять четвертого лютого сталося, да, і е, перше, що ми відчули, да, відчуття часу зникло. Ми не розуміли, де я, коли я, про що я, а яке, ну тобто там відчуття часу, воно змінилося. Да? І а, коли е, виникає травма, відчуття часу не тільки зникає, відчуття майбутнього зникає. Да? І минуле зникло, майбутнє начебто зникло. І нам треба з клієнтом, да, відновити лінію часу. От психолог... відновити психологічне відчуття часу. І також для цього є важливі техніки, за допомогою яких ми допомагаємо відновити почуття часу. Да? Це дуже важливо, дуже важливо. Бо м, багатьох людей, да, ба, а, ось, це, це багато людей застрягли в лютому двадцять другого, да? сто відсотків, да? М- Друзі, нам треба в роботі з травмою розуміти, чи відчуває людина час, чи вона, чи відчує у неї майбутнє, психологічно відчуває, що в мене є майбутнє, да? Або все, моє життя закінчилось. Да? Про це нам треба також розмовляти і досліджувати. Що ще? Отут класно Світлана пише, багато людей застрягають, застрягли. Це ще одна важлива річ, коли ми працюємо з травмою. Відповідно до теорії і Франца Руперта, і відповідно до теорії Шварца, да, коли відбувається якась страшна подія, будь-яка страшна подія, психіка, вона розщеплюється. Ну і взагалі, я думаю, ви знаєте, дисоціація, деперсоналізація – це такі симптоми, сильні симптоми травми, і вони можуть залишитись в людині на дуже-дуже-дуже довго. Але от що відбувається? Коли відбувається страшна подія, якась моя частина залишається, якась моя частина залишається в цій травмі назавжди. Да, назавжди. Ну, може, назавжди це супер таке сильне, гучне слово, але на дуже довго, так скажемо. Да? Ось, наприклад, мене в дитинстві мати або батько ругав, е, сварив, кричав, да, і м- казав, ти не маєш, та маєш бути слухняним, маєш бути те, там покірним. І мені було так страшно, да, що коли великий дорослий на мене кричав, я отак от стояв і мовчав. Потім я виростаю, я виростаю, я становлюсь дорослим. І ось у мене, наприклад, є конфлікт на роботі. Да? І що тоді буде?
Я починаю вести себе так само, як колись тоді в моєму дитинстві. Тобто, чому? Тому що та моя маленька частина, вона все ще там, а зараз такий перенос, така проекція на те, що відбувається, і я починаю себе відчувати так само, як колись я відчував перед е, батьком, е, який мене сварив. Тобто паралельні процеси. І от нам, як психологам, для чого це знати? Для, для чого це знати? У психології травми, травматерапії є суперсильна, супершикарна техніка «повернись та забери». Да, коли ми в цій техніці повертаємося в ту базову ключову ситуацію і оту свою частинку, що відчепилася, і вона там залишилась, нам треба її забрати і повернути собі, да? Відновити цілісність. І як каже Франц Руперт, скільки у вас було травм, стільки і розщеплень. Скільки було травм, стільки і розщеплень. І тому вам треба дійсно, щоб ситуація не повторювалась, вам треба оту свою частинку, що застрягла в травмі, забрати. Да? А, бо людина кожен раз буде програвати той самий сценарій, ту саму поведінку, що колись врятувала їй в життя там і тоді в той ситуації. Да? І це називається внутрішня робоча модель. І оце наступний пункт, що треба пам'ятати. Травма створює внутрішню робочу модель. Коли щось, якась моя поведінка, колись мені там і тоді допомогла вижити, мозок її буде сприймати як ту, що е- захищає життя. І вона буде повторюватись. Але коли контекст міняється, а поведінка не моя не міняється. Наприклад, в дитинстві покірність мені врятувала життя, щоб вижити в батьківській родині. Але в дорослому житті ця покірність мені може шкодити. Да? І нам дійсно треба створити, допомогти людині створити внутрішню робочу модель. Да? Що ще треба пам'ятати про травму? Уникнення. Уникнення. Да? Людина буде намагатися уникати повторення травми. Ну, тобто ми будемо намагатися уникати теж будь-якої зустрічі з травмою. Так працюють усі фобічні реакції. Да? Наприклад, коли ну, от в мене був особистий випадок, коли я, м- у мене був травматичний епізод з потягом, да? Я впав з потяга не через мою провину, і потім у мене була дуже сильна негативна реакція е- на потяг. Мені було важко туди сісти, піддойти до потяга, я навіть вголос про це розповідати не міг. Але завдяки спеціальним технікам, да, ми а, оцю травму прибираємо. Да? От одна з них Д П Д Г, я не використовую Д П Д Г, але я використовую аналог, який присутній в Ен Ел Пі, да? І в техніці глибинного зцілення. Але що я робив? Мені настільки страшно було, що я навіть не мог, не міг підійти до потяга, навіть не міг розмовляти вголос про потяг, да? Про те, що сталося. І це також важлива річ. Якщо людина може розмовляти вголос про те, що сталося, вербалізувати, навіть в деталях розказувати, це означає, що психіка здебільшого перемогла. Мінімум на п'ятдесят відсотків психіка вже переопрацювала цей травматичний досвід. І тому нам ми будемо м- бачити, може клієнт розказувати про те, що з ним сталося, чи не може. Да? І від цього ми будемо робити висновок. Відбувається ізлічення, да? Лікується мозок від того, що сталося, чи ні, саме через здатність людини вербалізувати. Да? І у нас є спеціальні класні техніки, що допомагають людині це зробити. І що остання річ, та, ні, не передостання річ, що я хочу розказати, травма, вона залишається. Да? То я залишаюсь в травмі, і травма залишається в мені. Як я залишаюсь в травмі, ми про це поговорили, да, що є розщеплення, але і травма в мені ж також залишається. Да? І вона, як травма залишається в людині, хто знає, як травма залишається в людині. Да? Як саме травма? А ну-ка, напишіть, друзі. Угу. Ну, я думаю, багато з вас хто знає, що травма може залишатися у вигляді а, а, якихось образів. Да? Тобто образ, так, травма, вона інколи клієнти кажуть, вона отут у мене перед очима стоїть. Да? Вона може залишатися в звуках, да? Як звук, вона може залишатися у тіл, в тілі, да? В реакціях тілесних. Да? І тоді кожен час буде виникати таке явище, як флешбек. Да? Що таке флешбек? Коли травма, вона без мого контролю, вона втручається, і я починаю її бачити, да? Бачити і реагувати. Да? Вже все може бути, я можу бути в безпеці, а м, психіка відчуває так, начебто вона там. Да? І тобто ми маємо, як психологи, працювати з внутрішніми картинками. І от завтра, до речі, завтра, до речі, в двадцять нуль нуль я буду робити вебінар і давати техніку роботи з внутрішніми картинами. Так? Бо травма, вона залишається отут перед очима. Так? І поки оці картинки будуть в середу, в середу, так? В середу у нас, от Саша мені нагадує, що в середу у нас буде вебінар. Так, травма залишається як оці картинки, і нам треба їх прибрати. Бо якщо ми їх не переробимо, переопрацюємо, оці флешбеки будуть знову і знову виникати. І це досить важко. Я працював з одною жінкою, нам було потрібно десь три місяці. Ми затирали, ми змінювали це внутрішнє кіно, ми забирали якусь частинку, що залишилась там. І це чим травматичніша подія, тим важче це зробити. Але якщо ви маєте класний інструментарій для цього, то не бійтеся, все це можливо, все це лікується. Да? Ну і останнє, що я хочу сказати, останнє, що я хочу сказати на сьогодні, да? Травма, вона м- завжди змушує людину прийняти якесь рішення. Взагалі, після будь-якої події, я вже це так багато разів казав, що після будь-якої події людина завжди приймає якесь рішення. Да? М- м- яке саме рішення? Да? Або про себе, я окей чи не окей, або про інших навколо, люди окей чи люди це не окей, про цей світ, на цей світ окей, чи це він безпечний, небезпечний, про майбутнє, майбутнє окей або майбутнє не окей, і про даності, справедливість, правда, любов. Наприклад, людина може прийняти рішення, справедливість не існує, да? Справедливості не існує. Тобто, і травма, да, от, наприклад, що, що таке травма? Це коли оці наші концепції, всі окейні концепції, одномоментно рухнули, зруйнувалися. От коли почалася війна, за одну ніч усі концепції про окейність, вони зруйнувалися. Я відчуваю себе не окей, інші люди можуть бути небезпечні, світ небезпечний, справедливість, де справедливість вона не існує, да? А чи буде в мене майбутнє? І тобто, коли почалася війна, оці всі окейні концепції, вони одномоментно рухнули. І нам треба повернути окейні позиції людині. Да? Окейні позиції, бо якщо вона не, ці окейні позиції не повернуться, людина буде, є ризик, що оці внутрішні ідеї про неокейність, небезпечність, вони будуть впливати і надалі, як якась деструктивна програма. Людина почне або себе руйнувати, або уникати цей світ, або руйнувати цей світ. Тобто, якщо не повернути окейність, то людині буде дуже-дуже важко жити.
Да, так, от почитаю, що ви пишете мені в коментарях. Так, от Катя пише, да, скільки було травм, стільки й розщеплень. Цікава думка. Добрий вечір, Артем. Було б цікаво розвернути цю думку. Да, це теорія Франца Руперта. Він дуже-дуже класно про це розповідає. Рекомендую, да? Він все ж таки системний розстановщик, да? Але дуже класно про травму пише. Я дуже люблю його теорію. І в мене, до речі, є ефір. Да? І на цю тему, і більш детально ми будемо говорити на курсі, який вже буде відбуватися, відбуватися у цю п'ятницю. Да? Так, Саша пише, і вони продовжують руйнуватися, йде повторна травматизація. Так, травма буде намагатися себе е, повторити. Да? От, на жаль, на жаль, травма буде намагати е, себе повторити. Тому так часто буває. У мене були такі випадки, наприклад, коли людина зазнала, наприклад, насилля, да? І потім була ще декілька епізодів насильства в житті людини, і вже не від того ж самого партнера, а з боку інших партнерів. Да? Тобто формується така віктимна позиція. Да? Віктимна позиція, віктимологія, є ціла наука така, дуже класна, я дуже люблю вивчати віктимологію. І от е, навіть було дослідження, коли було е, в один, е, взяли групу десять людей, п'ять з яких були в минулому учасники травми, да, а інші не були. І м- кримінальних оцих людей, їх через закрите вікно показували, кого б ви вибрали б як жертву. І усі оці кримінальні розбійники, вони вказували кожен раз на одну і ту, на одних тих самих людей. І це називається віктимність. І тому так важливо нам працювати з цим, да? Щоб у людині всередині була після травми не віктимна позиція. Віктимна – це означає позиція жертви. Віктим з англійської – це жертва. І віктимологія – це наука про людей, що стали жертвами. Да? І ось нам треба з віктимної позиції повернути людині авторську, сильну, окейну позицію. І оце все ми будемо вивчати вже цієї п'ятниці. Ну, а в середу буде вебінар. Я дам конкретну, класну, суперсильну техніку роботи, роботи з внутрішніми картинками. Вона буде допомагати при флешбеках, вона буде допомагати опрацьовувати якийсь негативний досвід. Її можна класно використовувати для суперсильних, стійких, переконань, які важко змінити якимись іншими техніками. Тобто дуже сильна, дуже потужна техніка, рекомендую бути. Вона точно стане для одної, однієї з ваших улюблених технік. Ну що, друзі, на сьогодні все. Дякую усім вам, хто мене дивився. Дякую, хто писав. Да, от, е, мені дуже цінно, коли ви пишете і ставите якісь свої відгуки, лайки, серденьки. Да? Як потрапити на вебінар? На вебінар потрапити можна написати Олександрі. Да? Я м, після цієї, цього вебінару я ще раз продублюю її контакти. І напишіть Олександрі, вона вам дасть усі контакт, усю інформацію про вебінар. Там невеличка стоїмость, вартість триста гривень всього. Але я вам ось гарантую, от мені не соромно це сказати, дуже суперпотужна техніка, і е, ви не пошкодуєте. Да? За таку ціну це супер класно. Дякую всім, хто дивився. Е, гарного вам вечора, безпеки, зі святом вас, да? Ті, хто празднують Пасху. Ну і, звичайно, будьте здорові. І до нових зустрічей, друзі. Все, пока-пока.